Вітаємо усіх прихильників футзалу на майданчику Палацу спорту Галичини. Розпочинається зимова першість ELITE Business League Асоціації футзалу міста Львова між новими іменами та командою AdvocaTeam. Атакують нові імена правим флангом. Ударна позиція. Чудовий сейв від воротаря. Щодо команди нових імен, Володимир Крупчук, капітан номер п'ять. Удар по воротах! Непогана спроба, Русецький на висоті. Андрій Наконечний за мікрофоном, Олег Чунес, два по двадцять брудного ігрового часу, остання хвилина. Чистий ігровий формат, поперечка після вистрілу Любомира Тета, що був представником української екстраліги. Бере на себе ініціативу Лютий. Буде пробивати середній відстані, один нуль! Перший гол у цьому сезоні. Чи праворуч, хороша атака правим флангом Литвин. У стилі Каріма Бензема пробиває під ближню стійку, все контролює Володимир. Праворуч, хороша атака правим флангом Литвин. У стилі Каріма Бензема пробиває під ближню стійку, все контролює Володимир. Чудово зіграв у цьому епізоді Назар Петрицький. Правда, тут є зворотня помилка. Удар від Ігоря Чмелика! М'яч летить повз дальню стійку. Лютий забиває, зараз Олесь зіграв відмінно. Танський удар! Немає двох нуль! Який сейв Володимира Брунового поля. Не все так просто та однозначно. Коваль на Володимира Кропчука. Та й пробиває з носка під ближню стійку. Все контролює Володимир Брунець. Продовження Олійник розхитав Литвина. Олійник! На замасі Володимира. Удар по воротах! Великий! Дуже ланяється Віталій. Грає доволі елегантно. Вийде із воріт Володимир Брунець. Він вміє грати як п'ятий польовий. Атака три в два. Брунець у вільний коридор не забиває. Савчишин з доволі вигідної позиції. Попереду Віталій Танський. Як же ж перехитрив Савчишина. Зупинився, пробив з півоберту. Залишається на м'ячі Олесь. Буде розхитувати у цьому епізоді суперників. Пробивати лівою ногою можна було, а він робить з правої, рахунок два нуль. У хатинку. Чудова гра від Великого з другої спроби. Удар лівою ногою по центру намагався повторити почин свого Великого. Це ще один з династії Великих, який свого часу захищав кольори. Який потужний удар від Олеся. Юрак. Передача не проходить, хоча тут дуже прикро помиляється. Іванишин грудьми вибиває м'яч. Ну, теж, можливо, трішечки пізніше вдасться засвітитися, але Николишин свого часу запалював на аматорську плати професійних футзалістів. Тобто усі хочуть заробляти або футзалом, або ходити на роботу і не грати у футзал. три нуль! Володимир Крупчук забиває. Ось кому точно поки що не крутиться заробляти футзал. Татаренко. Ліворуч на Олексія Вербінського. Савчишин і удар по центру Русецький. Регулярніше відкривався під удари по воротах. До речі, зараз можливість забити, однак в останню мить Литвин. Порожнє володіння, Олесь Великий. Пробиває над поперечкою. На жаль, не влучає у ствір воріт команди. Тролем залишається у гравців команди адвокатів. Савчишин на добиванні. Удар з півоберту від Назара Лютого. І найти поступався один нуль. І у підсумку взяли звиття. Олесь Великий! Мабуть, деморалізовує повноцінно суперників, роблячи рахунок на табло чотири нуль.
Володимир Брунець. У вільний коридор. Помилка. Чмелик! Забиває перший гол у сезоні для адвокатів. Ігор Чмелик розвернувся. Провалився десь Василь Коваль. У команди Галицької свіжини. Про це ми будемо говорити пізніше. Удар середньої дистанції! На висоті Назар Русецький. Роман Олійник щось підказував Чмелику. Вихід віч-навіч. Крупчук не забиває. п'ятнадцять секунд у Крупчука, аби також, як і Олесь Великий, оформити дубль. Бере на себе ініціативу. Пробиває, влучає у каркас. І гравці, як у одних, так і інших. Тож не пропустіть, будьте разом із нами.